В неділю 10 серпня на Тернопільському ставі знайшли тіло молодої дівчини.
Тіло було в воді, десь на відстані 10-15 метрів від берега. Значить, оказалося, що закидав рибак блісною, зачепив і тіло всплило. Підняли дівчину, яка була одіта в шортах, в кофті. Ну, на даний момент я не маю інформації, хто це, чи це місцева жителька Тернополя, чи хтось приїжджий.
Другий випадок трапився в селі Андруга Кременецького району. Місцеві мешканці підняли тіло 48-річного чоловіка.
Також в Гусятинському районі стався нещасний випадок з жителем також 87-го року народження. От. І вчора також поступила інформація, до мене позвонив начальник станції Заліщик, що в Каспірівцях в будинку відпочинку Росинка ніби в суботу пропав молодий юнак з Тернополя. Ну, ми повідомили зразу Борщівську рятувальну водолазну станцію, що були готові виїхати на пошуки, але потім оказалося, що ніхто нічого, ніякої інформації не має, ніби батьки приїхали, поїхали десь до ворожок, там взнавати, отака ситуація.
Рятувальники просять бути обережними, радять купатися вранці або ввечері, коли сонце гріє, але немає небезпеки перегрівання. Температура води повинна бути не нижче 17-19 градусів, у більш холодній перебувати небезпечно. Плавати у воді потрібно не більше 20 хвилин, причому цей час повинен збільшуватись поступово, починаючи з 3-5 хвилин. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, які спеціально не обладнані. Плавати треба тільки уздовж берега та обов'язково під постійним наглядом, щоб вчасно могла прийти допомога при потребі. Не наближайтеся до суден, човнів і катерів, які пропливають поблизу.
Хочеться вже не говорити, а хочеться кричати. Тому що ви бачите, що та погода, яка стоїть, і прогноз знову говорять, що цей тиждень буде знову жаркий. І ми б хотіли звернути увагу, люди добрі, подбайте самі за своє життя, за своє здоров'я, пожалійте своїх рідних, пожалійте своїх близьких, знайомих, не вживайте спиртного в таку погоду, дивіться за своїми дітьми, а особливо за собою, тому що ви ж самі бачите, що недотримування простих елементарних правил поведінки на воді гинуть сьогодні молоді люди. На сході гинуть люди, захищаючи батьківщину, а тут в таких безглуздих ситуаціях ми маємо такі нещасні випадки.
Загалом на Тернопільщині на воді цього року загинуло 34 людини.